Лозоплетіння – старовинна професія. Щоправда, протягом останніх десятиліть це ремесло почало занепадати. Однак у селі Нудижі, що у Любомльському районі, є ще чимало майстрів, які вміють створювати справжні шедеври з лози.
У 70-80-х роках минулого століття у невеличкому поліському селі Нудижі лозоплетінням займалися ледь не всі односельці, а при місцевому лісництві діяв цех лозоплетіння, де працювали чоловіки і жінки. Їх вироби користувалися широким попитом на Волині і за межами краю. Ремесло плетіння з лози Ярославу Голяну передалося ще від діда-прадіда. Досвідчений майстер досконало знає правила відбору лози, її підготовки, а це досить копітка робота.
На даний час ми лозу заготовляємо то кром села свого, нав'яжу, скільки мені треба, і привожу додому. Привіз, хлопці беруть, полуплять. Вона починаємо робити, збиваємо, обгинаємо, сушимо, і тоді вже, виходить, виробляємо готову продукцію, потім лакуємо. І кому що на заказ, так говориться, і робимо.
Ярослав Іванович разом з дружиною Тетяною Миколаївною тримають чимале господарство. Люди вони працьовиті, мають власну сільськогосподарську техніку для обробітку городів. Шкодують, що тяжка селянська праця не ціниться, а лозоплетінням доводиться займатися після основної роботи.
Фактично займає тиждень часу таке один виріб, щоб його до тонкості вже доробити. Нам копійка, людям польза, будемо так казати. О, а якщо в основному ми робимо зимою, бо там, виходить, вечори довгі, день саму робота по господарству, вечором вже, виходить, робимо лозу.
Дружина Тетяна теж весь час у роботі, але захоплення чоловіка схвалює.
Він гроші заробляє, я ставлюся добре.
Помагаєте?
Ну, лозу таку, як заготовляє, то чистити. А так я не плету, мені нема коли. В мене є хазяйство своє.
Секрети лозоплетіння Ярослав Миколайович передає дітям Богдану та Віталію, а вони охоче успадковують родинну традицію.
Я тако оплетаю, ти вмію отаке о. Але от як лозу заготовляти, то й ми допомагаємо теж. Ну, рубаємо лозу, то ще чистимо, то така заготовка лози. І все, що я вмію, то ще отаке поки плести.
Лозоплетіння – це ручна робота, а такі вироби нині в моді. Тож лозоплетіння переживає новий розквіт.